Зустрічайте неймовірну новинку від Розпакуй – Джемпер Аліса. Джемпер Аліса – це справжній витвір мистецтва. Тільки погляньте на ці неймовірні квіткові візерунки. Виглядає дуже жіночно. Замовляйте, поки діє акційна вартість. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Джемпер Аліса – це вишукане поєднання краси, комфорту та якості. Прямий крій ідеально сідає по фігурі та не сковує рухів. Кашемір у складі забезпечує тепло та м'якість. Вам просто не захочеться його знімати. До того ж, цей матеріал не втрачає колір та форму навіть після багаторазового прання. І зверніть увагу, яка широка палітра кольорів. Усі забарвлення довершує квітковий принт, який представлений у двох варіантах – фіалки та кали. Кожна квітка прикрашена стразами, які подарують казкове сяйво вашому образу. Замовляйте Джемпер Аліса. Розкіш та комфорт кожного дня. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!